Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера з назвою Калейдоскоп, який в'яжеться гачком. <clears throat> Так, і сьогодні ми в'яжемо 88-й рядочок тулуба джемпера. Давайте розглянемо схему. Це також дуже простий рядочок, він майже ідентичний 86-му. Робиться 3 петлі підйому на початку і в арочку з однієї повітряної петлі попереднього 87-го рядка робиться 2 стовпчика з одним накидом. Це перший елемент, там де у нас 3 петлі підйому, і далі в кожну арочку з однієї повітряної петлі попереднього 87-го рядка ми робимо 3 стовпчика з одним накидом. Ну, в принципі, ось і все. <clears throat> Нічого складного. У нас по ітогу має вийти 225 петель, а всього таких елементів по 3 стовпчика з одним накидом буде 74, і оцей перший з трьома підйомними петлями. Так, ну давайте це зробимо. Ось у нас закритий 87-й рядок, ми починаємо 88-й. Приберу оце все, щоб не відволікало. Так, робимо 3 петлі підйому. Зробили. Накид і стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі попереднього ряду. Один і другий стовпчик з одним накидом в ту саму арочку. Все, оцей перший елемент з трьома петлями підйому, він у нас далі не повторюється. Далі ми робимо 3 стовпчика з одним накидом в наступну арочку з однієї петлі попереднього 87-го ряду. Ось так. І таким чином продовжуємо до кінця рядка 74 рази, повторюючи цей елемент 3 стовпчика з одним накидом в арочку з однієї повітряної петлі попереднього рядка. І так продовжуємо до кінця ряду. Дивіться, ось я пров'язала 88-й рядочок.
Ось такий він має вигляд по завершенню. І ми його закриваємо, роблячи з'єднувальний напівстовпчик за оці три петлі підйому. Ось так. Все, 88-й рядочок завершений. Візерунок наш має ось такий вигляд на даному етапі. Ось так виглядає <clears throat> низ, да, зараз крайній ряд тулуба. Ось, ну, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!